Пісні вночі, 10 грудня. Господь мені помічник, і я не злякаюсь. Що зробить людина мені? Євреїв, 13 розділ, 6 вірш. Світ не раз дивувався з незворушності покірних Господніх малих в обставинах, які примусили б тремтіти найхоробріші серця. Але щоб йти життєвим шляхом, який прославить нашого Бога і звеличить Його благодать, щоб мудро і хоробро зустрічати проби і труднощі, яких ми зазнаємо як християни, представники Царя Небес, і приймати усі їх у дусі радості, вважаючи всі наші клопоти радістю, треба, щоб наші серця були співзвучними з Господом, щоб ми мали не свою волю, а волю Господа, і щоб ми перемогли людський страх, який веде у пастку. Ми можемо виконати це слово силою Бога, а не власними силами. Нам сказано боятися Єгови і не боятися слабкого смертного. Праведний, відважний, як лев, лагідний, як голубка, покірний, як ягня. Це особливе поєднання відваги, лагідності і покори має характеризувати кожного християнина.